Майже два з половиною мільйони гривень поповнили у минулому році міський бюджет від зовнішньої реклами. Це на сто тисяч гривень менше, аніж у дві тисячі дванадцятому. У міському рекламно-інформаційному центрі пояснюють, доходів поменшало через ріст боржників. А от у боротьбі з незаконно встановленими вивісками результати кращі. Вперше комунальники через суд зобов'язали власника нелегального бікборду за кожен день простою платити по сто гривень. Таким чином порушник поповнив міську казну на сорок п'ять тисяч гривень.
Тобто замість того, щоб демонтувати, або коли під час дії дозволу цей бігборд платить в бюджет чотириста п'ятдесят дев'ять гривень в місяць, то так це виходить три тисячі або три тисячі сто гривень. Оце такий факт, на який підприємцям треба зважати. Це є судова практика вже відтепер, тобто це прецедент, який вже був в місті Івано-Франківську.
Також у минулому році комунальники демонтували понад сімдесят незаконних вивісок та інших рекламних конструкцій. Щоправда, ефект не завжди є тривалим. До прикладу, очищений будинок культури глухих нині знову рясніє різними рекламними банерами. Тим не менш, демонтажні роботи продовжуються навіть вночі. Так, кажуть чиновники, безпечніше.
Ми перейшли на нічні демонтажі по одній простій причині, тому що це переходи в стан революції, так, підприємців. Ми вночі демонтовуємо, тому що блокують техніку, тому що були факти побиття виконавців цих робіт, тому що це взагалі така надзвичайно стресова ситуація. Чомусь так люди сприймають.
Тим часом міський голова Віктор Анушкевичус нагадав, правил бізнесу, в тому числі у сфері реклами, мають дотримуватися усі однаково.
Не може такого бути, от у мене там пивниця там, чи що там в центрі міста, я що хочу, то й чим чіпляю. Так не може бути. Є порядок, є правила певні, всі мають дотримуватись, незалежно від того, чи це магазин, чи це ресторан.
Також вже в цьому місяці комунальники мають намір впорядкувати соціальну рекламу, адже часто владу зобов'язують розміщувати забагато таких носіїв, а це завдає збитків бюджету.